Всім привіт! Є відео на каналі, де я роблю саму просту пивоварню, тут вона є. От, це базука, саморобна врізка, кран нержавіючий. Все просто. І, як видно, в ній можна варити, я зробив на ній багато варок. Але дане відео це була проста пивоварня, а дане відео буде про трохи складнішу пивоварню. Тобто купив я два баняки. Цей має 52, тобто десь 50 см чистого об'єму вийде і діаметр у нього 46. Звісно, тут, як тут ще радянських часів, ну, не мали проводка, взяли чорнуху, приварили до нержавійки. Та й все, я його почищу, може навіть і гарно полірну, якщо буде час. Інший баняк сам купив на OLX, він має вже менший діаметр. Там 46, а тут у нас приблизно 42. Тобто в цьому баняку знизу ми проріжемо, зробимо фільтрувальне сито, і пивоварня буде виглядала так. Буде опускалося, ну так, тимчасово, не знаю. Там буде отак бункер опускатися в пивоварню. З одної сторони в мене є такий, зараз покажу, такий тен буде 3 кіловатний. Будемо його на кламп врізати. От на такий кламп. Він буде з протилежної сторони. Тут. От. Потім з цієї сторони теж вріжемо в кламп. В кламп вріжемо трьохходовий кран. Далі по плану насос. Насос у мене буде радянський, від якоїсь пральної машини. У мене є такий, але тут треба бавитися з точінням перехідників. Так що він на щось інше пригодиться. Так що будемо пробувати спочатку на ньому. Тут гарно зразу, в мене просто є силіконова труба, гарно зразу заходить. І все. Далі шланг. Тобто порядок який? Ми включаємо тен, йдемо по паузах, насос качає. Беремо шланг від насосу. Ой, сюди. Тут теж з'єднаємо. Так, буде стояло все. О.
О. І воно собі в паузах йде. Коли ми паузи закінчили, беремо так от, підносимо. Раз, два. У нас дробина лишається, солод лишається тут, все стікає, потім беремо, звідси перекачуємо до гори, звідси забираємо, качаємо знову до гори, все промиваємо, а потім так само з насосом закачаємо промивочну воду нагору. І все, коли то все зробили, це з дробиною в бік, і тут починаємо кипіти. От, розрахунковий об'єм, ну, якщо взяти, порахувати геометричний, то десь 80 літрів є. Ну, я думаю, що практично, я думаю, 60 літрів, 70, ну, будемо бачити, як тут давалося. Так що зараз будемо займатися трохи сварочними роботами. От, будемо приварювали сюди, прив'язали кламп. Я не знаю, як тут буде, бо тут стінка 4 мм. Цей баняк важить десь біля, ну, не знаю, 30 кг. Тут дно грубе дуже сильно і стінка 4 мм. Але я таки хочу попробувати кламп. Якщо не вліжу в кламп, то інший варіант, то просто от тако зробити. Але мені би хотілося кламп, бо кламп більш універсальний. Тобто тут можна буде просто, не буду використовував, взяв, так в такому плані воно йде як, ну, буде йшло, приварило так буде йшло, що відчіпляється. Не хочу використовувати як пивоварню, кламп закрив і все. От він легенько закривається. І все. Добре, зараз буду пробував тут просверлити. Ну, був би токарний, то я би то простіше, токарний я вже, на жаль, продав. Зараз треба несиметрично просверлити отвір. Тут у нас десь 5 мм є. Не знаю, як тут вийде, але будемо пробувати. І далі також я думаю, що я тут буду два отвори сверлити. Один отвір буде на злив під таку муфту. 3/4. Це буде якби робочий. А вверху просверлю на термопару. Тобто візьмемо, будемо міряти температуру внизу.
Цього внизу куба. Добре. Поїхали, будемо працювати. Проміжне включення. Не зміг я просверлити. Ну, типу, дійшов до 13-го нормального сверла і на тому спинилося. От в мене був такий, мав надію на такий набір. Це набір ято. Ну і все. І вже от видно, ну, не знаю, чи видно, але ця от нержавійка твердіша, ніж за це сверло. Так що той набір хіба що дерево сверлити. Все, зараз буду, там я вже наготував собі. Будемо це заварювати капсулу, а тут потім привару цю штучку, таку посередині, потім або зажати в токарні, або пізніше щось придумаю. Ну, поки, щоб не цей, то варимо так, як є. Добре, потім продовжимо. І невеличкий проміжний результат. Де та штука? От. Зробив я таку штуку. От вона буде от так на клампі туди заходити. Маємо кламп. Чик. Тут, звісно, вона в мене трошки, я її перегрів. Ну, але вже як є, то десь такий третій чи четвертий відповідальний шов, що я зробив. Думаю, як на перші рази, то може бути. От покажу, як воно буде. Так, секунду. О. Так само ж буде і кламп чіплятися. О, чик. Так, о. Раз.
Так. І воно собі тут стоїть. От сюди. Ми ще тут, там де плазморіз різав, там, ну, як то кажуть, я першу одну дирку я коронкою, один отвір я коронкою зробив от по металу. Тобто коронка ця вижила, це є третій отвір. Тобто я в двійці два рази просверлив і от раз четверка, і все, і коронка скінчилася. І четверку я сверлив десь, ну, 4, може, години, 3-4 години, ну, з переривами, щоб її не перегріти. Плазморізом то я зробив за 15 хвилин, а ну ще десь ще може півгодини я буду щищу кокалину, піджену трошки. І все. Далі зварюємо. І все буде добре. Добре, буде щось цікаве, то включуся знову. От такий проміжний результат. Приварив я два клампи, зараз я їх помазав ортофосфорною кислотою, ну, щоб там замість травильної пасти. Також, ну, варив я їх так. Зверху воно то гарно виглядає, але там всередині все рівно хоч з піддувом було, але хотів я краще. Деякі крозябри там появилися. Ну, то треба буде купити дремелем і дремелем там підчистити. Бо я пробував шуруповертом, шуруповертом воно не особливо дійде. От маємо кламп тут, кламп тут. З одної сторони буде тен, з одної сторони буде злив. Відрізав я ручки з чорного заліза. Отут вам видно, все рівно видно плямки, де от було те чорне залізо є в цьому. Ну, заодно я трошки його почистив. Ну, довести його до ідеалу не вийде, тому що дуже є багато рисок, бляха, і воно в багатьох місцях має дуже великі риски. Такі, тобто нема смислу. Всередині так нема того. Плюс-мінус. Та всередині. Не знаю, може всередині буду полірував, а може не буду, ще думаю.